Питань до цього, інших коментарів, то, то все, хай йде на.
То включайте в нас ефір, Юля тут на телефоні.
Вже є на вас вже чути.
Ага.
Нас же чути.
Так.
Юль.
Я є.
О, ще секунду. Вже я вас видно.
Колеги, доброго дня. Розпочинаємо постійне засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Наразі нас на порядку денного одне питання, яке ми перенесли з попередніх засідань комісії. Ми напрацювали правки згідно цього питання. Доповідачі і представники, і директор ел ка пе Львівське бюро євроінтеграції погодилися з правками комісії. Оформимо всі правки в протоколі. Ми це обговорювали, ми це проговорили. Пропоную даний проект ухвали про затвердження програми діяльності ел ка пе Львівське бюро євроінтеграції двадцять четвертий двадцять сьомий роки погодити і внести в програму діяльності правки комісії. З правками комісії, відповідно, зараз в протоколі це буде зафіксовано. Не заперечуєте, колеги?
Не заперечую.
Не заперечую.
Ставлю на голосування підтримати за з правками комісії. Хто за?
Підтримую.
Все, дякую, колеги.
Підтримуємо.
Комісія завершена. Юлічка, тобі дуже вдячна.
Дякую.
На все добре.
Дякую, дякую.
До побачення.
Угу. Так.
І я вам дуже дякую. Я вас е, ще можете, а то я не знаю, то певно тут.
Все.